Дівчата, всім привіт! Хотіла вам показати свої скарби, свої гердани, які в мене ще лишилися. Почну з тих, які я ще не закінчила до кінця. Вони чекають на китички. Ось так. Є ось такі от одна сторонка йде вишиваночка, інша стороночка йде з маками. Ось такий от гарненький. Так, є ось такий гарний патріотичний з дівчинкою, з соняхами. Ось такий от дуже гарний. Так, є ось такий от просто, от, бачите, якщо його вдіти, ось так цей комірець виглядає гарно. Дуже такий гарнесенький. До нього ще є браслет в комплектик маленький. Так, це був мій перший досвід плетіння дитячого гердану, то я трошечки помилилася з пояском, то я буду його відрізати і робити з фурнітурою. Тож можна носити як і дитині, так і на дорослу людину можна. Ось такі от маки. Або можна зробити повністю теж подібний, але дорослий. Є схемка такого. І до них в комплект ще йдуть браслетики, є схеми браслетиків. Кого цікавить, пишіть. От, це мій улюблений з магноліями. Вони такі дуже ніжні, дуже тендітні. Ось такий от гарнесенький. Так, є ось такий от літній з вишеньками. Бачите, вони як справжні. І ще в комплекті є браслетик до нього. Так, є ось такий також літній з волошечками та бджілкою. Ось такий от гарнесенький. Так, є ось такий патріотичний, він маленький, такий тонесенький, дуже гарний, зі сріблом. Ось такий в нього дуже гарнесенький такий кулончик. В комплекті є також браслетик і сережки. Так, це моя улюблена троянда. Ця гердан називається «Кохання». Ось такий от дуже гарнесенький, така дуже гарна ця, без китичок він іде. Просто така от трояндочка. Є ось такі троянди. Називається він «Бірюзові мрії». Дуже такі от гарнесенькі на рожевому фоні. Бірюзовий з сіреньким. Дуже гарненько виглядає. Так, і ще є ось такі от нічні троянди. Тобто дуже-дуже гарненькі. От камера дуже класно передає ці трояндочки. В комплект можна ще сплести браслетик. Браслетик був, але його придбали, то можна ще й браслетика зробити. І буде ось такий от гарненький наборчик. Якщо когось цікавить, пишіть, скину додаткові фото, відео і зорієнтую по цінах.